Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Тарасе, доброго дня.
Вітаю, доброго дня.
Ми почнемо з Харківщини. Журналісти, воєнні кореспонденти, які перебувають в напрямку Вовчанська, кажуть, що укріплення загалом побудовані на харківському напрямку, але конкретно на тих рубежах, де зараз відбуваються бойові дії, їх немає, що Вовчанськ не підготовлений до оборони. Щойно в нашому ефірі був Федір Веніславський, він говорив, що це неможливо було там близько до лінії, до лінії кордону побудувати укріплення, а що ця ділянка була замінована, але Росія ці всі міни якби пошкодила, знешкодила бомбами. Я не знаю, наскільки це, наскільки це пояснення має якісь там реалістичні підстави, так, але от вас ще попрошу верифікувати цю інформацію. Що ви думаєте про нарікання, які ми чуємо щодо того, що на харківському напрямку немає укріплень? Наскільки ця теза відповідає дійсності?
Ну, насправді треба розуміти таку річ, що Харківщина і до ось цих спроб росіян відкрити там ще один додатковий, ще одну додаткову лінію наступу, Харківщина піддавалася системним обстрілам. Тобто ми також фактично кожного дня, кожного тижня ми бачили, що ті чи інші населені пункти Харківщини і навіть сам Харків, та росіяни могли, мали ударні засоби для того, щоб діставати і, власне, до передмістя мого Харкова. Ця територія, вона насправді росіянами систематично обстрілювалася. Так, десь обстріли були щільніші, десь обстріли були, ну, скажімо, менш щільними. І зрозуміло, що, ну, до певної міри от така ситуація в регіоні, вона не скрізь сприяла тому, що, наприклад, наші інженерні війська могли би безпечно будувати ті інженерні укріплення, які, яких було би достатньо, по-перше, і, по-друге, з достатньою щільністю цих інженерних укріплень для того, щоб стримати наступ ворога по всій лінії. Так? Тому що, ну, тут ще треба розуміти один нюанс. Ми бачимо, що ворог наступає на Харківщині, ну, скажімо так, розтягнувшись на десятки кілометрів. Так? Тобто, ну, це не якісь там спроба в точкового входу на територію України. І насправді з боку росіян це виглядає як, ну, скоріше навіть зараз не стратегічна операція, а спроба випробувати нашу оборону, так, і подивитися, де от на всій протяжності от тої лінії зіткнення, яку вони зараз там розгорнули, де українська оборона сильніша, де українська оборона слабша, і де, відповідно, от є шанс у російських військ е, легше проскочити, ну, от ці от інженерні загородження, які, е, звичайно, вони теж не можуть бути однорідними по всій лінії, так, кордони і по всій лінії, по всій протяжності, так би мовити, тому що, ну, різний рельєф, різна географія там і так далі, та, тобто, ну, це, це теж, в принципі, треба враховувати. Тому, ну, другий момент, крім цієї безпекової ситуації, яка, очевидно, не дозволяла, та, максимально ефективно вибудовувати оці от укріплення без ризиків для наших інженерних військ. Другий момент – це той, що, в принципі, от, якби не можна було очікувати, що от ця лінія оборони, вона буде абсолютно однаковою на всій протяжності. І десь вона однозначно могла бути сильнішою, десь вона однозначно могла бути слабшою. Так, інше питання – це питання того, як виконувалися ці інженерні роботи, так, і, відповідно, це вже питання, ну, скажімо, не стільки навіть до військових, скільки до військово-цивільних адміністрацій, які, якби, це все координували, ну, і, відповідно, забезпечували це відповідним ресурсом. Тобто, насправді, якщо говорити...
Але можна, Тарасе, Тарасе, я тут просто хочу уточнити, що неодноразово питання укріплень піднімав на своїх або прес-конференціях, або просто е, в зверненнях Володимир Зеленський, і він якраз Харківщину завжди ставив в приклад, мовляв, десь голови ОДА погано виконують свою роботу, а десь дуже добре, от як, наприклад, Харківщина.
Так, так. Ну, от насправді це питання ще одно, ще одна сторона цього, цієї проблеми, так, і це питання до того, як взагалі здійснюється координація таких робіт, як здійснюється оцінка таких робіт. Очевидно, це певна, певна проблема, яку треба виносити, наприклад, зараз на засідання Ради національної безпеки і оборони України, так, тому що, ну, насправді це питання координації досить багатьох ланок державного і, ну, і, власне, політичного і військового управління, і, якби, це не те, що можна вирішити, наприклад, тільки по лінії Офісу президента України, так, і по лінії голів військово-цивільних адміністрацій. Тобто, по великому рахунку, тут проблема набагато серйозніша, і це проблема, яка включає, ну, всі ці компоненти, власне, про які ми вже сказали, так, тобто, починаючи від того, що дійсно росіяни здійснювали системний обстріл Харківщини, так, і це з одного боку унеможливлювало, ну, зведення цих інженерних укріплень, так як це, очевидно, мало би бути зроблено. З іншого боку, вони пошкоджувалися цими обстрілами російськими, це теж факт. І, ну, скажімо так, питання координації цих речей – це теж е, окреме питання, яке впливає, очевидно, на ефективність того, наскільки це все було виконано або е, не виконано на окремих ділянках, так, е, теперішньої лінії зіткнення. Тому, ну, це, очевидно, привід для того, щоб е, розглянути це питання на ер ен бе о і, відповідно, приймати певні організаційні рішення, е, особливо враховуючи те, що насправді росіяни, ну, очевидно, продовжують от, випробовувати на міцність українську оборону, і ми бачимо, що на деяких ділянках росіяни досягають тактичних успіхів, тобто, ну, очевидно, що вони а, мають точний намір перетворити от, власне, зараз ті невеликі тактичні успіхи, які вони мають, у певну стратегічну операцію, спробувати розгорнути ще один вектор наступу відповідно на українські позиції. Ну і зрозуміло, що стратегічно з військової точки зору тут е, дві мети. Перша мета – це спробувати е, відтягнути, скажімо так, та, е, той ресурс додатковий, який ми могли би використати на східному напрямку, так, і посилити наші оборонні позиції там, або на південному, відтягнути його на е, північно-східний напрямок. Ну і, відповідно, е, політико-пропагандистська мета – створити картинку в телевізорі для е, путінського режиму, що от, вони можуть наступати не тільки на одному напрямку, наприклад, там на Авдіївському, так, а вони можуть проводити кілька наступальних операцій. Інше питання, чи вистачить у них ресурсу, от, але е, тут ще один такий важливий момент, на якому я хотів би наголосити. Насправді, е, ну, було видно, що росіяни готуються до цієї наступальної операції на Харківському і, до речі, на Сумському напрямку так само, е, ще, ну, мабуть, з осені минулого року. Тому що якщо е, згадати, скільки разів фіксувала Держприкордонслужба е, заходження російських Д Р Г на територію України, так, і на Сумському, і на Харківському напрямку, це фактично було через день. І е, очевидно, що е, ну, е, ці Д Р Г вони мали на меті зібрати інформацію про те, як здійснюється побудова тих самих інженерних укріплень, так, якими темпами, наскільки це ефективно, наскільки неефективно, е, де ці інженерні укріплення стоять порожні, так, а де, е, ну, скажімо, вже підтягуються війська, е, Збройні сили України, відповідні підрозділи, скільки їх, як вони оснащені і так далі. Тобто росіяни дуже довго відслідковували цю динаміку, і е, по великому рахунку вони підійшли максимально підготовленими, наскільки це можливо в їхніх реаліях, так, до е, ну, от, власне, того, що зараз відбувається.
Тарасе, от ви хоч і не дипломат, але ви відповідаєте максимально дипломатично, що мені доведеться зараз поставити ще уточнюючі питання. А ви сказали, що російська сторона, російські військові підійшли максимум, максимум підготовлено до, так би мовити, ну, повторного вже по великому рахунку наступу на Харківщину. А, чи правильно я вас зрозуміла? А якщо ні, поправте мене, українська сторона не до кінця максимально підготовилася до цього наступу, в тому числі і зводячи укріплення.
Е, наскільки можна судити, ну, принаймні з того, що звучало в е, публічному просторі, е, це очевидний факт. Е, тому що е, насправді, от коли е, коментувалися, обговорювалися ось ті події, про які ми зараз говоримо, заходи російських Д Р Г, так, на Харківщину і на Сумщину, то е, коли звучали е, думки про те, що це росіяни готуються до фактично можливого наступу, так, то одразу ці думки засипалися контраргументами, що ні, ніякого наступу там бути не може, тому що в росіян там нічого немає, а це росіяни просто бояться заходів Ер Де Ка і Легіона Свобода Росії, так, і не більше. Тобто, очевидно, що як мінімум якась частина експертного середовища, якась частина, очевидно, військового і політичного керівництва бачила в цих подіях, ну, фактично тільки те, що росіяни убезпечують себе від е, рейдів от цих от російських добровольчих військових угруповань, так, на свою територію.
І ніякої підготовки до ймовірних бойових дій на цьому напрямку росіяни вже вести не будуть і, і, і не, не можуть, тому що ну, в них не вистачає ресурсу, не вистачає людей і так далі. Хоча насправді таку ймовірність відкидати однозначно не можна було, і треба було розглядати абсолютно всі сценарії можливі, що там може бути. Ну і зрештою ми побачили, що власне от найгірший сценарій принаймні зараз справдився.
Ви знаєте, вчора ж Путін замінив свого міністра оборони Сергія Шойгу на Андрія Білоусова. Я думаю, це прізвище мало про що говорить українцям, ми ще будемо досліджувати цю персону. Але мені незадовго до цього від, знову ж таки, експертів, які спеціалізуються по Росії, по російській політиці, доводилося чути, що одразу після своєї інавгурації Путін не буде міняти Шойгу, тому що він йому дасть можливість проявити себе на харківському напрямку. І якщо їхній наступ проявиться, провалиться, то тоді Путін звільнить Шойгу. Те, що ми бачимо вчора, ну, наступ на Харківщину, він виглядає так, що ще не завершився. Шойгу не встиг ні провалитися, ні проявити себе. А заміна вже відбулася. Чи ви пов'язуєте цю кадрову заміну до наступу на Харківщину? Чи це два різні паралельні треки?
Ну, мені здається, тут зв'язок менший, аніж е, інша тенденція, про яку я теж хочу сказати трошки пізніше. Але насправді, якщо говорити про успіх або неуспіх харківського наступу, то ну, е, це те, про що ми насправді вже говорили. Да? Тобто на зараз росіяни мають тактичний успіх, так? Але чи зможуть вони його конвертувати в стратегічний, дуже велике питання. Тому що, по великому рахунку, дуже багато навіть російських е, так званих воєнкорів, так, вони е, наводять в приклад Авдіївку, невеликий населений пункт, який росіяни штурмували місяцями, вклали туди десь близько тридцяти тисяч е, особового складу, от, і відповідно навіть, навіть більше, да, тому що вони там по тисячі втрачали і, власне, там, впродовж місяців ця цифра сумарно вона ще більша насправді. І, е, зрештою, ну, довелося просто цей населений пункт знести в нуль, що теж російські воєнкори так звані визнають. Е, Місто-мільйонник буде потребувати з таким самим е, темпом наступу і з такими самими підходами росіян, ну, просто колосальних ресурсів. Так? І от е, навіть вони самі ставлять під сумнів, що е, на сьогодні російське угруповання на цьому напрямку, воно навіть кількісно просто здатне цю задачу вирішити. Так? Тобто, як я, я так розумію, що в них задача мінімум – це е, підійти настільки близько до Харкова, наскільки це можливо, і пробувати, ну, умовно кажучи, та, перетворювати Харків на другий Херсон, який постійно обстрілюється, бо він знаходиться, ну, як мінімум, там на дальності е, ствольної артилерії російської, да, і постійно створювати проблеми для цивільного населення. От, е, тому, е, ну, очевидно, що ці стратегічні успіхи на харківському напрямку, вони для росіян відкладені в часі, і тут навряд чи можливо, ну, можливо цей зв'язок. Але мені здається, що головна мотивація зміни Шойгу, бо він же ж насправді він не пішов на пониження, так? Тобто, ну, туди, куди його призначили, це означає, що і те, що Герасимов втримався на посаді, їхнього начальника Генштаба, це означає, що цей тандем Шойгу-Герасимов, він якби позиції не втратив, на відміну від Патрушева, про якого зараз не зрозуміло. Да? Там його сина підвищили там з віце-міністра сільського господарства до цілого віце-прем'єра, але там аж десять віце-прем'єрів, да? Тобто це така собі річ. І е, поки невідомо, куди пристроїли Патрушева, не зрозуміло, от як буде відбуватися далі ця боротьба сапогів, так званих російських військових, да? І піджаків, відповідно, російських спецслужб. Але повертаючись до Білоусова, е, ну, це людина з таким фінансовим бекграундом, так, і це, ну, очевидно, що зараз російське керівництво робить ставку на, ну, скажімо, в першу чергу раціональне використання фінансового ресурсу на рівні Міністерства оборони. І очевидно, що цей фінансовий ресурс буде виділятися. Очевидно, що з ним є проблеми, тому туди ставлять людину перевірену, яка е, вміє працювати з фінансами і знає, в якій кишені потім що розкладати. От, е, так.
Ну, це, це про ефективність. Чи правильно я зрозуміла, Путін зробив крок в напрямку ефективності, ще більшої ефективності, там оптимізації, мобілізації ресурсів, в тому числі і російської економіки, для того, щоб як і надалі якомога краще, ефективніше, швидше, бистріше там продовжувати війну.
Це насправді і ефективність, і здатність Російської Федерації довше воювати, да? Тобто розтягувати той ресурс обмежений, який в них є, використовувати його з більшою ефективністю і, ну, скажімо, мати більше часу для того, щоб продовжувати цю війну.
Угу.
Тобто це і про ефективність, і про те, що всі корупційні схеми повинні залишатися такими, як вони залишаються. О, тобто, очевидно, там буде здійснений певний перерозподіл цього ресурсу, але, тим не менше, ну, принаймні зараз, очевидно, що російська сторона розуміє, що з ресурсом, в першу чергу фінансовим, у них є проблеми, і е, цей ресурс треба використовувати і красти більш раціонально, аніж це було до цього.
Андрій Білоусов, це от новопризначений міністр оборони, я так розумію, він належить до когорти таких путінських лібералів, економічних лібералів, на яких, які тримають на собі всю російську економіку, в тому числі і під час війни. Я бачила нинішній звіт Американського інституту вивчення війни. От вони вважають, що в такий спосіб, здійснюючи ці кадрові ротації, Путін посилює підготовку до затяжної війни і навіть, можливо, готується і готує свою економіку до майбутньої конфронтації з НАТО.
Та, безумовно, це якраз те, про що ми з вами тільки що говорили, тобто це а, максимально раціональне використання ресурсу, який доступний росіянам, і е, максимальне використання його, максимально довге його використання, та, з е, максимальним ефектом. Е, ну, стосовно того, оцінки того, що наскільки Білоусов є ліберальним, так, в російських умовах і в російській системі координат, це велике питання.
Це ж дуже умовно, я ж сказала, путінський ліберал.
Та, та, та. От, але, да, але насправді тут най, найцікавіше і найсмішніше те, як е, безпосередньо там Кремль позиціонує цю ротацію, так, там Пєсков вже встиг заявити про те, що е, значить, вони, е, це дуже великий інноваційний крок вперед для російської влади, тому що вони призначили на посаду міністра оборони, як, як сказав Пєсков, значить, гражданське ліцо, да, типу цивільну, цивільну особу. От, ну, тут зразу виникла купа ці...
Це, це якесь запозичення, це якесь запозичення з НАТО.
Безумовно, вони таким чином хочуть продемонструвати, що дивіться, ну ми ж все одно такі самі, так, але з іншого боку, ну, найсмішніше тут те, що Шойгу, він же ж теж не кадровий військовий, та, і тут якби, ну, це питання до сучасних російських інновацій. Тобто Кремль насправді намагається зліпити з цієї історії кілька таких от пропагандистських наративів. Перший, ну, власне, от, то, те, про що ми говорили, так, і те, про що писали американці, про те, що це от людина там, ну, умовно, ліберальних економічних поглядів, так, яка там із тої команди, яка дозволяє зараз російській економіці в умовах санкцій триматися на плаву. З іншого боку, росіяни пробують демонструвати Заходу, що, попри все, от вони теж можуть запозичувати там, да, і пробувати гратися в оці от принципи цивільного міністра оборони. Ну і з іншого боку, це те, той насправді основний висновок, який зробили американці, який ми з вами теж опосередковано вже підтвердили, що насправді для російської військово-політичної еліти це спроба, ну, скажімо так, продовжувати цю війну максимально довго і максимально довго використовувати той обмежений ресурс, який в них для цього є під руками.
Тарасе, чи правильно, це, це лише мої припущення, але я хочу у вас їх перевірити. От Юрій Бутусов, який перебуває на харківському напрямку, десь в районі Вовчанська, він пише про те, що українські військові, в принципі, забезпечені артилерійськими снарядами і там голоду снарядного немає. Можливо, вже встигла під'їхати американська допомога. А чи правильно зараз стверджувати, що, можливо, вже після того, коли був проголосований пакет допомоги для України і вже якась частина е, військового спорядження під'їхала, за океаном тепер будуть стежити, як буде розвиватися цей харківський наступ і в якійсь мірі це таким стане іспитом для української армії підтримувати ще більше, чи немає сенсу підтримувати, ну, тому що допомагай, не пом-, не допомагай, але, можливо, ресурси, в тому числі і людські, вичерпалися або мотивація вичерпалася. Я, і, в принципі, з якими настроями, як ви думаєте, спостерігають за тим, що відбувається на Харківщині в США?
Ну, от насправді, ваша остання теза, вона дуже правильно формулює можливу стратегію того, як буде розгортатися російська пропаганда. Тобто, ну, от в цій ситуації очевидно, що російське військово-політичне керівництво буде намагатися показати історію із ось цим харківським наступом як, ну, нездатність або слабкість Збройних сил України ефективно протистояти ворогові на кількох напрямках одночасно, так, з такими активними наступальними діями, навіть попри те, що справді цей пакет був проголосований, і росіяни будуть спекулювати на тому, що, ну, дивіться, цілих шістдесят один мільярд виділили, так, і от і, і, і куди це все піде, так, якщо от ситуація зараз розвивається так, як вона розвивається. При цьому це буде відверта маніпуляція, тому що е, ми з вами теж в тому числі про це говорили, що цей пакет, він розрахований на реалізацію, ну, щонайменше до кінця року, так, і там він захоплює кілька місяців початку наступного, так.
Розтягнутий у часі, так, так.
От, тому чекати прямо зараз моментальних ефектів таких от на полі бою від нього насправді не доводиться. Інша справа, що росіяни намагаються дійсно встигнути добігти туди, куди можна добігти, доти, доки ми не отримаємо, ну, скажімо так, уже повноцінні пакети допомоги з тими об'ємами, в першу чергу, так, і артилерійських снарядів, і касетних боєприпасів, які ми маємо мати під руками для того, щоб ефективно стабілізувати фронт. Тобто, насправді, хоч перші поставки снарядів вже пішли, і, відповідно, ми відчуваємо певне полегшення на полі бою, так, ті підрозділи, які знаходяться на лінії зіткнення. Але, з іншого боку, ми розуміємо, що до, до того моменту, поки ці пакети поставок, вони вийдуть на ту, на ті кількісні показники, які нам зараз потрібні, так, ну, до цього моменту має пройти там, ну, ще кілька тижнів, так, тобто, ну, поки ми вийдемо на ті об'єми, які нас, нас влаштовують, об'єми поставок, і ті, які нам потрібні. І от росіяни якраз намагаються використати оці от тижні і там, можливо, місяць-півтора, поки наші партнери не наростять, так би мовити, да, от всі ці поставки до тих об'ємів, які дійсно відповідають нашим запитам. І росіяни намага-, будуть намагатися дотиснути і добігти по максимуму, да, вгризтися вглиб нашої оборони, там, де тільки це можливо. Ну і потім зрозуміло, що е, цей пакет, він в першу чергу буде е, орієнтований, оця допомога, яка вже цими об'ємами, якими потрібно буде надходити, вона буде зорієнтована в першу чергу не стільки на те, щоб витісняти росіян, да, з тих територій, які вони встигли зайняти, скільки на те, щоб стабілізувати фронт і не давати росіянам рухатися далі. Тобто, ну, це такий суто військовий розрахунок з боку російського командування. Чим далі вони зараз просунуться, тим, відповідно, ну, скажімо, вигідніші рубежі вони зможуть зайняти, і уже з цих рубежів ми, ми будемо змушені стабілізувати взагалі всю лінію зіткнення і вже далі пробувати їх витісняти там, де це буде можливо. Тобто, ну, росіяни насправді зараз біжать на випередки з часом, так, вони намагаються випередити поставки, основні поставки, та, основні об'єми поставок американської допомоги для того, щоб намагатися просунутися далі, де, де тільки це можливо. І це, до речі, одне, одне із пояснень того, що відбувається на Харківщині, в тому числі.
Так, і низка воєнних експертів попереджали, що цей час, коли ще допомога не дійшла в повному обсязі, а Росія піде в наступ, він буде найбільш критичний. Дякую дуже. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, був на Радіо ен ве.
Дякую.
Далі у нас новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.